Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би вам показати, як ми можемо сховувати наші з вами пости з Instagram профілю, але без того, щоб їх видаляти. І для цього давайте ми перейдемо до Інстаграму. Далі ми перейдемо до нашого профілю і давайте уявимо, що в нас, наприклад, є якийсь а, пост, який ми хочемо а, сховати із нашого профілю, але ми не хочемо його видаляти. В нас є саме для цього а, в Інстаграмі ось таке налаштування. Давайте ми перейдемо, наприклад, до якогось такого посту. Далі нам потрібно натиснути на три крапки, і тут ми з вами побачимо один із варіантів «Архівувати». І нам саме потрібно ось сюди натиснути. Після чого в нас, як ми бачимо, цей пост зникне із нашого профілю, і ніхто не зможе його побачити, окрім вас. Але якщо ж ви все-таки вирішите його повернути, нам потрібно перейти до налаштувань і далі знайти, як ви використовуєте Instagram архів. Переходимо ось сюди, і угорі нам потрібно натиснути на архів розповідей, і нам потрібно обрати архів, наприклад, дописів, якщо ми саме робили це з дописами. Переходимо, і ось тут ми бачимо архівовані дописи. Нам потрібно потім натиснути на ось цей допис і натиснути на три крапки, і тут ми побачимо ось таку кнопку «Показувати у профілі». Це саме означає, що ми зможемо його відновити, і він знову ж таки буде в нашому профілю. Тобто ось так от дуже просто це працює. Так, ми підтверджуємо «Показати в профілі», відновлено. Далі ми з вами виходимо на, до нашого профілю і переглядаємо, чи з'явився він. І саме цей пост а, повинен бути з'явитися у нас тут. Тобто ось так от це виглядає в а, Інстаграмі, і ось так от ми можемо дуже просто це зробити. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли його корисним. Якщо це так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.